Освітяни Львівщини підбивають підсумки роботи за минулий рік. Львівщина стала однією з кращих областей за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання. У деяких районах вдалося суттєво поліпшити рівень дошкільної освіти та створено єдину базу реєстру дітей. А цього року на область чекає оптимізація навчальних закладів, осучаснення комп'ютерних класів районних та сільських шкіл і перехід на нові державні стандарти освіти та науки.
У такому складі працівники освіти Львівщини цьогоріч зібралися вперше. Разом вони підбивають підсумки торічньої роботи галузі. Одні тішаться, інші мають за що червоніти. Голова Львівської облдержадміністрації висловлює обурення. Олег Сало має претензії до стрийчан. За дві тисячі тринадцятий рік в районі найгірші показники в освітній галузі. Дошкільні заклади переповнені або відкриваються там, де занадто мала кількість населення.
Ми повинні ці місця, де є, наприклад, школи, проектна документація набагато більше, де дітей є, що ми повинні робити і освітянські класи, там, і бібліотеки, і гуртки, переформатувати. Тобто нам потрібно міняти і кошторисну документацію, і сам проект, зміну проекту проводити. Це ми будемо робити. Не, не розумію, чому так розраховували раніше.
Є значні прогалини і в харчуванні школярів. Лише сімдесят чотири відсотки навчальних закладів області мають повноцінні харчоблоки та можуть забезпечити учнів гарячою їжею. Не змогли освітяни облаштувати і вбиральні. На Львівщині ще є двісті дев'ять туалетів, які розташовані на дворі.
Тринадцятий рік, можна сказати, ми завершили в першу чергу позитивно з огляду на те, що жоден освітянин не може сказати, що є заборгованість по заробітній платі. Це в контексті соціального захисту. Розумієте, жоден навчальний заклад не може сказати, що він залишився без тепла.
Новий рік для освітян області розпочався з роботи над помилками. Вперше керівництво області вдалося до такого ретельного аналізу проблем галузі. Окрім того, планується оптимізація навчальних закладів, закупівля комп'ютерів і підключення їх до швидкісного інтернету та ліквідація навчань у дві зміни. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.